Термін «під ключ» широко використовується в різних сферах послуг, включаючи розробку сайтів. Розробка сайтів під ключ включає в себе такі етапи, як аналіз потреб клієнта, проєктування дизайну, розробка функціоналу, наповнення контентом, тестування та запуск. Сайт під ключ включає в себе кілька основних етапів: розробка дизайну, розробка структури сайту та його функціональності та наповнення сайту контентом. Також це налаштування сервера та базова оптимізація сайту для пошукових систем. При розробці сайту під ключ замовник сплачує окремо деякі додаткові послуги. Наприклад, це може бути розробка логотипу або створення унікального дизайну. Вартість придбання домену або хостингу чи серверу також сплачується окремо клієнтом. Більш детально у статті на нашому сайті. Посилання під роликом.